Ця п'ятниця багата на гостей у нашому домі.
І просто зараз ми зустрічаємо сценариста Антона Базелінського та акторку Наталку Васько. Поговоримо про документальну стрічку Олександра Тіменка «Українське кіно. Становлення».
другого жовтня у столичному кінотеатрі «Жовтень» у межах фестивалю «Kharkiv MeetDocs» відбудеться спеціальний показ цього фільму. Тож я зустріну гостей. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Любі гості, будь ласка,
Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку, ми чекаємо
проходьте.
Привіт.
вас. Дякуємо, що знайшли час завітати.
Доброго ранку. Привіт, привіт.
Привіт, привіт, добрий ранок.
Доброго, добрий ранок.
О, добрий ранок.
Все нормально, все нормально.
Так, ну,
Всім зручно.
Дякую. Привіт.
для початку...
Дуже смачний борщ.
М-м,
Та, я їла його, я їла приготовлений його руками і серцем борщ.
Це щось особисте.
Так, дійсно, Чаба готує серцем, але давайте повернемося до кінофестивалю. Хочу декілька слів розказати про кінофорум, в межах якого буде показ стрічки «Українське кіно. Становлення». Kharkiv MeetDocs. Це міжнародний фестиваль документального і художнього кіно. Він створювався, аби стати культурним голосом українського Сходу. І сьогодні форум ставить собі за мету працювати на благо культурної інтеграції України та її митців у світове культурне поле. І через воєнні дії цьогорічний фестиваль відбуватиметься тут, в Києві. Ну що ж, загалом тема кіно, звичайно, вона відгукується, вона е, зрозуміла з назви. Скажіть, будь ласка, хочеться деталей якихось, про який період українського кінематографу йдеться?
Коли ми задумували цей, цей фільм, ми е, здивувалися одному факту, який, про який немає розголосу, але ми вважаємо, що це обов'язково треба зробити. Здається, що протягом з десятого по двадцятий рік жодна галузь в Україні та мало й де в світі розвива-, не розвивалася такими темпами шаленими, як українське кіно. Це, будемо казати, більш, більш динамічно, ніж там ай ті-технології чи там супутникові якісь системи. Реально, якщо б такий темп зберігався, то ми могли б стати світовим гравцем дуже скоро. І, і від цього можна ошаленіти. Ми говорили про те, що ми своїм колись онукам а, будемо розповідати, що ми жили в ті часи, коли українське кіно набрало такого, таких обертів, яких не мало ніколи, не за радянських часів, ні пострадянських часів.
Розкажіть, будь ласка, про героїв цього фільму.
А, у нас в кадрі про кіно українське розповідає двадцять дві людини. Це продюсери, режисери, актори,
Mm.
Кінокритики.
кінокритики, люди, які багато зробили, наприклад, такі як Андрій Халпахчі, який вже дуже довго на цьому ринку.
Актори е, сучасні, Сеітаблаєв, наприклад, він же режисер, Ірма Вітовська.
Ірма Вітовська, та. Продюсери і кіро- кіновиробництвом, які займаються, це Юлія Сінкевич, Аня Мачук. Багато.
Насправді ми зараз не, точно не зможемо сказати всіх двадцять двох, але хтось образиться.
Ну, загортай.
А, але, але точно можу сказати, що е, ті глядачі, які побачать цей фільм, будуть е, раді зануритися в кіно, е, в кіноіндустрію українську.
Мгм.
Е,
Яка розповідається людьми, які роблять е, це нове наше українське кіно після, там, мені здається, чотирнадцятого, ну, якби відлік іде е, з чотирнадцятого року.
По той бік. Мгм.
але хочу посперечатися, чому?
тринадцяте-чотирнадцяте.
Тому що якби не було закладено в десятому році, то в чотирнадцятому році не було б того вибуху, який став.
Творча суперечка, будь ласка, можна ще більше?
Ні, я думаю, я думаю, я думаю, що це ж, це ж, як кажуть, той пазл, ми маємо якби продукт і результат, тому що колись щось було закладено від початку незалежності України, напевно, якщо вже брати не з десятого року, давайте ще там глибше десь копати, тому що десь народжувалися нові сценаристи, український наш е, е, університет тепер, Карпенка Карого, так? Він, я пам'ятаю, як з моїм вступом до театрального університету всі педагоги переходили українською мовою викладати, і все так. Ми починаємо крок за кроком і переходимо до десятого року написання сценаріїв для українського кіно, переходимо потім до Майдану е, Гідності, так, Революції Гідності, і чотирнадцятий рік виходить у нас «Гніздо горлиці», і перший кінофестиваль «Золота дзига», де ми отримуємо якби нагороди.
Мгм.
Ну, не дуже, я пам'ятаю це відчуття, коли ну, один-два фільми між собою конкурують. Ти розумієш, що ця перемога, можливо, не настільки вона, а, і не те, що вона цінна, але вона така, якби важко виборена, тому що
Цінна. Да.
Ну, обирали з тих, хто був.
з тих, хто був. Але от зараз і час показує, що це був правильний вибір, і я думаю, що в любій розкладці він би отримав ці всі нагороди. Ось, і акторські, і режисерські.
Ну, ми, власне, в цьому фільмі досліджуємо різні, ви правильно сказали слово пазл, тому що якби не склалося так багато складових в цей момент, там, починаючи з десятого, а потім і далі, то не було б такого розвитку. І фестивалі, і виросли круті режисери нові, і стара гвардія ще не пішла і передала багато знань нам.
Мгм.
І новітні технології е, запрацювали нарешті.
І мені здається, от люди...
І копродукція почалася дуже у нас серйозно.
Я так.
У нас є, у нас є фільм в Україні копродукційний з Голлівудом.
На нього треба піти подивитися, тому що людина, яка а, у неї розбігаються очі, за що почати, з чого почати вивчати і е, досліджувати, і знати українське кіно, це саме потрібно подивитися цей наш документальний фільм для того, щоб Так, а тепер йдемо по порядку.
Тобто я, ти випередила навіть моє запитання вже своєю відповіддю, тому що дійсно зрозуміло, що це кіно буде в першу чергу дуже цікаве для фанатів кіномистецтва, та, а от для широкого загалу, от чим це може зацікавити, та, для кого, власне, це?
<laughs>
Ми точно робили його для широкого загалу, і він, в принципі, є, е, е, є в жанрі, як це влаштовано. Тобто всі ми любили дивитися фільми там науково-популярні, як влаштовані там автомобілі, чи як е, модельєр робить сукню, чи як готувати борщ, да, як
Мгм.
Така розгортка три де, п'ять де, знаєш, воно так раз конструктор роз-, розкривається, і ти розумієш, так, всю цю машинерію.
ваш колега. А, і е, ми намагалися зроб-, пояснити, пояснити е, глядачу простому, який не знаходиться всередині індустрії, як вона працює, чому вона працює, які в неї проблеми і які можливі способи їхнього вирішення.
Оце найголовніше.
Так.
Ми, ні, ми, ми точно залишили не те, щоб надію, але ми залишили впевненість. Єдине, що можу сказати зараз, от я переглянув спеціально фільм ще вчора, після початку війни він виглядає зовсім по-іншому, ніж ми його задумували. Деякі персоналі, про яких, чесно скажу, деякі персоналі, про яких ми згадували, ми б зараз не згадували про них. Але
Так.
Чи не було можливості вирізати цих персонажів, чи не треба було
а, ми не хочемо... Ні, ну дивіться, це, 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 це фото, це фотопортрет чи, чи відеопортрет
Це наше, та, це період,
оцього шляху?
е, періоду. Ми когось в цей період ми когось поважали, а може зараз уже ні. Е, ну, так, так, так іде життя, так іде динаміка.
на якомусь етапі людина проявляється або під пи-, під великими питаннями залишаються якісь пит-, ну, якісь проблемки. А от тепер, як кажуть, з повномасштабним вторгненням, е, людина проявилася на сто відсотків. І тепер ми розуміємо, що, ну, але от таке було. І...
Ну, насправді, ви ж розумієте, да, якщо б ми дивилися кіно про кіно, наприклад, початку двадцятого століття, там теж згадувалися б персонажі, яких ми б там не хотіли згадувати в своїй історії. Але вони вплинули.
Так.
Власне, ми розуміємо, що конфлікт в кіно – це двигун. І якщо ми бачимо, ми говоримо про тих персонажів, про яких би нам, може, не хотілося б говорити, то це додає динаміки, додає цікавості кіно.
Так.
Є таке запитання.
Давай.
А, ви люди, котрі розуміються на українському кіно, ви могли б порадити глядачам, котрі не знайомі поки що, а, топ три особисто ваших стрічок, які б ви могли порадити, щоб познайомитися з українським кіно? Глядачам, будь ласка.
Е, Гніздо горлиці, а, Атлантида, а, топ три, господи, а я би більше назвала.
Так, перший. Топ три. Є тро... Чотири, будь ласка.
Е, Кіборги, а, Рівень чорного, а, м, Додому, а,
П'ять.
Все, її не зупинити.
Ні, да, оце, господи, скажіть мені, мої думки тихі.
Так.
Двадцятьма.
Точно в таку саму гру я грав з експертами, яких було двадцять два у нашому фільмі. Точно таку саму. Вони теж називали, і теж так вагалися, як Наталя. А, е, ну, я для себе теж складав.
Так.
Е, бачите, Наталя е, запрошує вас більш на м, фестивальне кіно, на авторське.
Так.
Е, я, я б е, запропонував, якщо п'ятірку, то е, Захар Беркут, це абсолютно глядацьке кіно. А, дуже мені сподобалась «Гуцулка Ксеня». Е, вона, можливо, і не така глядацька, але це оце кіно.
Угу.
Ну, тобто, в ньому дуже насичена кіномова в цьому.
Угу.
Е, в цьому.
Причому вона нова, вона така стилістична, дуже не подібна ні на що. Така картинка, так, як, як, як наче е, мультфільм, він реалізований в, в, раптом в живих людей. І це дуже цікаво, звичайно, спостерігати.
Е, е, сімейній аудиторії я б запропонував е, мультик е, «Вкрадена принцеса» і, можливо, мені було б цікаво запропонувати мій фільм, де я був сценаристом, «Пригоди С.
Угу.
Миколая». Це цей фільм, який треба дивитися щоразу на Миколая.
Ви сценаристом є цього фільму.
Так. А, що, е, мої думки тихі, в принципі, теж цікав, цікаве кінодослідження нашої глибин нашої душі.
І п'ятий.
Ну, і, в принципі, я, я за жанрове кіно. Я, я, чесно кажучи, нічого не маю проти «Скаженого весілля», яке в кінотусівці всередині там прийнято його там трошки шпиняти. А я в, в, вважаю, що це класний кейс.
Не стидайтесь, кажіть.
Не ві-, дивіться, кіно – це величезна, величезний світ, така величезна шафа. І у кожного фільму є своя поличка, своя аудиторія.
Сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків.
Я можу сказати, що з приводу «Скаженого весілля», ми на нього пішли з дружиною, і е, десь хвилин через три після того, як він почався, прийшла група молоді, яка сіла поруч.
І одне іншому не заважає співіснувати.
І сидить поруч зі мною хлопець такий, з Троєщини, умовно кажучи, каже, що ти мені сюди привів?
Так, зараз образилася Троєщина.
Ні. З робочого кварталу, скажімо так. Да? Він каже, що ти мені сюди привів? Це ж Україна. Ну, типу, на що ми прийшли? Так я можу вам сказати, що цей самий хлопець реготів більше за всіх і чи не єдиний потім плескав в залі, коли пішли фінальні титри.
Круто.
Тобто це кіно, яке запросило українського глядача, можливо, не е, такого м, прокачаного в кіно, запросило його в кіно і сказала, українське кіно існує, дивись.
Угу.
А я от слухаю вас і радію, радію, от тому що українське кіно існує, тому що нам є над чим навіть сперечатися, згадувати, вибирати щось.
Дуже.
І ти розумієш, що це велике щастя, що в нас ще так багато всього попереду і так вже багато зроблено. Тому величезне спасибі за те, що ви це все втілюєте в життя, що ви даєте можливість глядачам зануритися в цей світ кіно і
Так. <laughs>
О, мій солодкий, дякую тобі.
насолодитися по повній.
Дякуємо, що завітали до нас.
Але борщ все одно з тебе.
Дякуємо.
<laughs>
Дякую.
Дякую.
Дякую величезне, дуже
Дякуємо вам.
Про прем'єру документального фільму «Українське кіно.
приємно.
Становлення» сьогодні говорили зі сценаристом Антоном Базелінським та актрисою Наталкою Васько.
Якщо дозволите, я вас проведу.
Ну, давайте.
Ходімо.
Пока, пока, пока.
Все, щасливо. Дякую, дякую, дякую.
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 До побачення.
До побачення.
До побачення.
Па!
Гарного дня.